Тільки уявіть, ця статуя а, стоїть тут на площі з тисяча шістсот сорок четвертого року. Коли Кюрі померла, її тіло було настільки радіоактивним, що її поклали в труну, обшиту свинцем. Щодня об одинадцятій п'ятнадцять з годинної вежі Королівського замку трубач подає сигнал.
Сто років вас не бачила.
О, як приємно. Ого, ви такий високий дядько. Ну. Бронзовий дзвін. Вважається, якщо його обійти три рази, то ти здобудеш щастя. О, дуже зручно. І там живуть люди. Офіційно старе місто починається із замкової площі. Тут розташований королівський палац і площу прикрашає ось цей пам'ятник королю Сигізмунду третьому. Тільки уявіть, ця статуя а, стоїть тут на площі з тисяча шістсот сорок четвертого року. Це місце у поляків дуже популярне для призначення зустрічей, а ще існує традиція саме тут робити своїм коханим пропозицію руки та серця.
Величні стіни королівського замку пам'ятають пишні бали та трагічні події. Він був резиденцією польських королів протягом століть. Перша князівська резиденція на цьому місці з'явилася на межі тринадцятого-чотирнадцятого століть, одразу після заснування Варшави. У другій половині шістнадцятого століття король Сигізмунд Август робить замок своєю резиденцією і перебудовує його. У сімнадцятому столітті під час шведської навали замок кілька разів горів. Під час Другої світової війни він був зруйнований, згодом був відновлений і набув сучасного вигляду.
Щодня об одинадцятій п'ятнадцять з годинної вежі Королівського замку трубач подає сигнал. Саме в цей час зупинився годинник вежі, коли під час Другої світової війни йшло бомбардування Варшави.
Усередині замку атмосфера минулих століть, мармурові колони, позолота та різьблені стелі. Нині у замку розташований художній музей. Час від часу тут проводяться бали та концерти класичної музики. Квиток до замку коштує тридцять злотих. Краще спробувати потрапити сюди у будній день, бо у вихідні біля входу до замку величезна черга. Роздивитись замок завжди можна із висоти.
Якщо захочете помилуватися старим містом зверху, будь ласка, піднімайтеся вгору на цю церковну дзвіницю. Там є оглядовий майданчик, але майте на увазі, треба підніматися вгору по гвинтових кам'яних сходах, їх там сто п'ятдесят. Це важко, тому я обираю сьогодні легший шлях. Ось на цьому оглядовому майданчику можна зручно вміститися і подивитися на Варшаву.
Звідси відкривається чудовий вид на королівський сад. Він розкинувся на площі у два з половиною гектари уздовж Вісли. Там можна посидіти на зеленій галявині та поблукати таємними лабіринтами, які утворюють фігурно обрізані кущі. Під стінами замку і сьогодні можна зустріти візки, запряжені кіньми. Стукіт копит по бруківці та скрип коліс переносять у минулі століття.
Ці старі вулички пам'ятають багато відомих поляків. Перша в історії жінка, нобелівська лауреатка з хімії та фізики Марія Складовська-Кюрі, в юності полюбляла гуляти уздовж Вісли. Сьогодні вона ось так символічно дивиться на Віслу з високого пагорба. Марія Кюрі відома у всьому світі тим, що відкрила хімічні елементи радій та полоній. Полоній вчена, яка багато років жила та працювала у Франції, назвала на честь своєї батьківщини. Латиною Польща звучить як Полонія. Недалеко від пам'ятника вченої знаходиться будинок, в якому вона народилась.
Це музей Марії Складовської Кюрі. Легендарна жінка-вчена буквально віддала себе у жертву науці. Коли Кюрі померла, її тіло було настільки радіоактивним, що її поклали в труну, обшиту свинцем. А сьогодні деякі туристи бояться заходити в цей дім-музей через радіацію. Насправді дарма, бо всі дійсно небезпечні речі, з якими працювала лауреатка Нобелівської премії з хімії та фізики, наразі зберігаються у спеціальних свинцевих ящиках і розташовані у французькій національній бібліотеці в Парижі.
Саме завдяки дослідженням Марії Кюрі людство має сучасні методи лікування онкологічних захворювань. До речі, відома полька похована у Франції, так само, як і її не менш відомий земляк-композитор Фредерик Шопен. За його заповітом до Варшави було перевезене його серце та замуроване у колоні костьолу Святого Хреста.
До речі, в старому місті ледь не щодня проходять концерти Шопена.
Концертний зал розташований у колишній будівлі Академії образотворчих мистецтв у затишному провулку. Тут піаністи виконують відомі твори Шопена і таким чином популяризують його творчість. За якихось п'ятдесят метрів знаходиться костел святого Іоанна Хрестителя. Це головний католицький храм Варшави, собор Варшавської архієпархії. Він був зведений у тисяча триста дев'яностому році. Тут знайшли останній притулок видатні діячі Польщі. У соборі поховані перший президент Польщі Габріель Нарутович, письменник Генрік Сенкевич, художник Марчелло Бачареллі, архієпископ Варшави Стефан Вишинський. Сюди було перенесено прах останнього короля Польщі Станіслава Августа Понятовського. Тут знаходиться кенотаф, надгробок без могили військового та державного діяча Йозефа Пілсудського, національного героя Польщі.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році ось цей собор святого Іоанна Хрестителя був перетворений на руїни німецькими окупантами. І е, подивіться, який тут вмонтований цікавий артефакт. Це, власне, гусениця від німецького танку, який врізався у стіну собору. Вона і нагадує про ті страшні часи, коли Варшава була перетворена на руїни.
Це ринкова площа, центральна площа старого міста Варшави. Вона оточена ось такими кольоровими будинками в стилі бароко та ренесансу, на перших поверхах яких розташовані крамниці, кафе, ресторани. Взимку це місце перетворюється на величезну крижану ковзанку. Приїжджають покататися на ковзанах місцеві мешканці і гості столиці. Ну а влітку все це велика-велика така зона ресторанів і кафе. О, дуже зручно. Взагалі хочу сказати, що старе місто Варшави одне з наймолодших у світі, йому всього шістдесят років. Справа в тому, що після Другої світової Варшава була на дев'яносто відсотків повністю знищена, і місто навіть думали не відновлювати, і була навіть ідея перенести столицю до міста Лодзь. Але потім все ж таки вирішили відновлювати і відновлювали за кресленнями, за фотографіями, за спогадами місцевих мешканців. І подивіться, що з того вийшло.
Міська легенда розповідає, що деякі будівлі були відновлені за малюнками одного митця-бродяги. Відомий слоган каже: «Варшаву побудував народ». І це правда. У післявоєнні роки до Варшави приїжджали робітники з різних регіонів Польщі. Багато хто працював добровільно. Саме завдяки згуртованості поляків їм вдалося доволі швидко відбудувати столицю.
Давайте сфотографуємося.
Сто років вас не бачили.
Ой, як приємно.
Дякую. Дякую велике.
Дякую, да. Ви звідки?
Черкас.
Черкас.
Дякую вам велике.
Вітання вам, да. Миру нам всім і до зустрічі вдома. Да, до побачення, дякую.
Ринкова площа була закладена у тринадцятому столітті, а згодом на ній збудували ратушу. У минулому саме перед ратушею було місце страт та публічних покарань. тридцятого березня тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року тут був страчений філософ Казімеж Лещинський. Філософ був обезголовлений за те, що написав трактат про неіснування Бога. Перед стратою вченого примусили власноруч спалити свою працю. Зберіглося лише п'ять коротких фрагментів. У середні віки під час полювання на відьом тут спалювали на кострі жінок, яких звинувачували у чаклунстві. Дехто вірить, що духи страчених тут людей ночами повертаються сюди. Це місце овіяно багатьма містичними легендами.
Це сиренка Варшавська, символ Варшави. За однією з легенд, русалка, пропливаючи Віслою, вирішила зупинитися, перепочити і закохалася в це місто. По документах кінця чотирнадцятого століття вже з'являється герб Варшави, де зображена русалка. За іншою легендою, один лиходій захотів викрасти прекрасну сирену, і її звільнив син рибалки. І от тому, на знак подяки, вона вирішила захищати це місто. Тому русалка З мечем в руці.
Століттями поруч із площею селилися купці та ремісники. Тут же знаходилися їхні гільдії. На ринковій площі можна було купити усе. Торговці з усіх куточків міста щодня стікалися до середмістя та продавали тут свої товари. А сьогодні сюди приходять туристи за сувенірами.
А в цих стареньких будиночках на перших поверхах переважно ресторани, кав'ярні і ось такі крамниці. Вони відомі тим, що тут продаються вироби, сувеніри з бурштину. Вони коштовні, але вони того вартують. Прикольні бурштинові шахи. Гарний подарунок може бути. А, чотири тисячі злотих.
Є тут і не такі коштовні, але не менш гарні дрібнички, зроблені руками талановитих польських майстрів. Сонячний камінчик обов'язково принесе удачу. Рекомендую також відвідати музей бурштину. А ще у старому місті є незвичайний музей лялькових будиночків, ігор та іграшок. Понад сто п'ятдесят відреставрованих будинків для ляльок. Ці експонати привезені з усього світу, найстарішим понад двісті років. До речі, у старому місті знаходиться музей Варшави. Тут зберігається велика колекція артефактів, документів та картин, що розповідають історію міста з його давніх часів до наших днів.
Там, до речі, на даху теж є оглядовий майданчик, з якого відкривається прекрасний краєвид на ринкову площу. Усе це називається Барбакан. Це такий фортифікаційний комплекс, який був збудований у п'ятнадцятому столітті. Він був головним входом у стародавнє місто і захищав його від ворогів протягом багатьох століть. Подивіться, яка товщина стін, десь півтора метри, напевно. Тут багато різних ходів і місць для прогулянок і фотографій.
Тут можна роздивитись картини місцевих художників. А ще тут є оглядовий майданчик. Звідси відкривається вид на вулицю, яка дуже схожа на Андріївський узвіз у Києві. У кам'яних лабіринтах знаходиться найдовша вулиця старого міста. Вона називається Пивна. Ну а випити польського пива тут можна майже на кожному кроці. У старому місті Варшави багато колоритних барів та кафе. До того ж приємно, коли і в польському вуличному кафе тебе зустрічає українець. Ось, знайомтесь, це Максим, він із Києва.
Можна, а ви пиво нам принесете потім? О, супер.
А, ну, вау, клас!
А ви тут працюєте, так?
Так, так, так.
Давно?
Ну, крок, крок. А ну давайте.
Ого, ви такий високий дядько.
Ну. <laughs>
А який у вас зріст?
Метр дев'яносто чотири.
чотири, у мене вісімдесят чотири.
Так.
Було, тепер вісімдесят три.
Отже, старе місто Варшави – це три площі – Замкова, Ринкова та площа Канонія. Власне, на цій площі ми зараз знаходимося. Вона дуже тиха, вона невеличка за розмірами, вона має трикутну форму. А одна з особливостей цієї площі – це найвужчий дім у Варшаві, напевно, у світі. Подивіться, який він. Дуже вузький. І там живуть люди. А ще ця площа прикметна тим, що вона знаходиться за собором святого Іоанна Хрестителя. Раніше в цих будиночках жили священники-каноники, і, власне, тому площа отримала таку назву. І в центрі цієї площі знаходиться ось цей бронзовий дзвін. Вважається, якщо його обійти три рази, то ти здобудеш щастя. Зараз я його обходжу три рази і хочу, щоб це було щастя для всіх нас, українців. Старе місто Варшави – це місце, в яке ти закохуєшся буквально з першого погляду. Тут можна зануритися в атмосферу минулого, помилуватися архітектурними шедеврами, відчути себе частинкою історії. А ще тут можна зустріти людей з рідної країни і зрозуміти, що ти в цьому світі не один. Що ж, а в наступному випуску нашого проекту ви побачите зовсім іншу Варшаву, сучасну, урбаністичну. Тож підписуйтесь на наш канал «Польща вражає». До зустрічі!